Своє літо провела дуже гарно і весело. Годувала курча своєї найулюбленішої курки, збирала врожай у бабусі. Вперше в житті куштувала жовтий кавун, хінкалі, лимонад з димом та ще куштувала фанту із корелі з персиком. Допомагала в ремонті у бабусі, грала в ігри, зустрічала захід сонця, набиралась енергії від дерева і від землі, а ще трошки спорту і купання.
Молодец. Отако.
Найкрутіший відпочинок в Карпатах з сестрою і матусею. Там я робила медитації. Знову купалась. Годувала тварин і побувала в парку Гедзьо в місто Яремче поруч з водоспадом Пробій.
Ми в казці.
Поки не десь я гляну.
Пошти немає.
Пошти немає, не і не буде.
Може, бажаєте макарошки?
Трошки чаклунства. Побував в будинку Гаррі Поттера. Сміялась з сестрою і матусею в кривих дзеркалах. Побувала в перевернутій хаті. Наповнилась силою природи. І, звісно, промокла під дощем. Дякую всім за літо 2024 року.